Стати на весільний рушник молодята ось уже майже рік мають змогу через заповнення заяви на сайті Міністерства юстиції. Щоправда, про це мало хто знає. У Чернігові на сьогодні цією послугою скористалися приблизно двадцять сім пар. Саме тому працівники Головного територіального управління юстиції на території всієї області провели своєрідний флешмоб, роздаючи листівки з необхідною інформацією та консультуючи населення.
Ці послуги є дуже зручними, їх формат діяльності є зрозумілий, відповідний сервіс допомагає підсказками, якщо людина не може зрозуміти, які дані саме можуть бути заповнені в тій чи іншій графі для отримання цієї послуги. Для отримання послуги також необхідно лише в наступному, якщо це послуга з подачі відповідної заяви чи отримання якоїсь адміністративної послуги, сплатити її платіжною карткою через електронний банкінг.
У нашій області електронні заяви приймають наступні РАЦСи.
Саме в Чернігівській області подати документи онлайн можна до Чернігівського відділу реєстрації актів цивільного стану, до Ніжинського, Прилуцького, Бахмацького, Козелецького. Але ж прив'язки до реєстрації шлюбу саме в місті Чернігові немає. Наприклад, і до Чернігова звертаються через сервіс люди, які проживають в місті Києві і приїжджають проводити реєстрацію саме тут.
Процедура подачі заяви на одруження не складна. Перш за все потрібно зареєструватися на сайті міністерства, а вже потім заповнити відповідну форму.
Процедура є не досить складною, потрібно заповнити відповідні е, графи, які вимагає реєстр стосовно молодят, які будуть одружуватися, потім відсканувати необхідні документи е, також до реєстру, визначити зручний для вас дату, час, коли відбуватися, буде відбуватися е, ця урочиста церемонія.
Щоправда, подавши заяву в інтернеті, чекати також доведеться місяць, щоб узаконити шлюб, а вартість послуги визначається в залежності від виду церемонії, яку обере майбутнє подружжя.
Якщо це звичайна церемонія, то це звичайне державне мито вісімдесят п'ять копійок. Якщо це буде урочиста церемонія, то це двісті гривень. Якщо виїзна церемонія за межі міста, наприклад, це дев'ятсот гривень.
Якщо ж хтось не вміє користуватися інтернетом, але все ж таки бажає подати заяву онлайн, то вихід є.
Вони можуть звернутися знову ж таки до відділу РАЦС особисто, а також з першого вересня дві тисячі шістнадцятого року на території всієї області відкриваються відповідні бюро правової допомоги, в яких будуть знаходитися кімнати з комп'ютерним обладнанням, де кожен громадянин, який має потребу в використанні комп'ютера, може прийти, скористуватися як онлайн-сервісами, так отримати відповідну консультацію від фахівців в юридичній сфері.
Ставлення ж самих людей до нових послуг неоднозначне. Хтось вбачає тільки переваги,
Можно без очереди зарегистрироваться и выбрать себе дату, там, без коррупции, как бы, там, и всего такого.
Э, Я считаю, что это правильное решение, что это уже э, вклад какой-то в современность. Уже можно это все сделать быстро, легко и просто. То есть не надо приходить, не надо в очередь стоять.
Ну да, так бачиш, а так дома ж сидиш у інтернеті, хопа, і все нормально, правильно?
а дехто реагує досить скептично.
Ну, как-то несерьезно. Я думаю, Все, все должно быть лично.
Там же багато мінусів, одні мінуси, треба бачити чоловіка, мабуть. І я не знаю, як це куди-то поїхав, а тут развод.
Окрім заяви на одруження та розірвання шлюбу, можна ще змінити ім'я чи прізвище, зареєструвати дитину, зробити запит на видачу дублікатів документів чи просто отримати консультацію. Все ж повністю комп'ютеризувати цей процес не збираються. Людям залишать вибір – чи подавати заяву особисто, чи через інтернет. Також планують розширити спектр послуг. Наприклад, зареєструвати шлюб можна буде за один день, але ця послуга буде платною і розмір більше від звичайної суми оплати.